У таборуванні взяли участь близько 100 дітей міста. Вони презентували всі школи, ліцей та гімназію. Цього року туристичні змагання управління освіти вирішило провести знову у Лісній Слобідці. Табір триватиме всього 2 дні. За цей час школярі проведуть кілька туристичних етапів. Начальник управління Марія Грицан впевнена, що місце для проведення заходу підібрали добре.
Туристичний зліт ми вже проводимо четвертий рік поспіль. Діти хочуть цих змагань. Трошки погано, що накладається у нас і зовнішнє тестування, завершення навчального року. На наступний рік ми подумаємо трошечки з термінами, тому що дуже багато учасників, які хотіли брати участь, але з тих чи інших причин вони не змогли бути, тому що є і незалежне тестування, і є практика, і є оздоровлення, і є ще деякі інші такі проблеми. Тому з часом ми трошки визначимося пізніше. Вони стали традицією, ці змагання, і вважаю, що треба їх широко популяризувати, туристичний взагалі рух у кожній школі.
Головний суддя змагань Павло Вінтонюк заакцентував увагу на велотуризмі, адже Коломия завжди славилася своїми велосипедистами. Саме у нашому місті виховали легендарного Василя Турянського. Цьогорічні ж змагання будуть відбірковими на обласну першість, і тому суддівська колегія буде прискіпливо відноситися до юних туристів.
З наших вихованців у 2007 році були володарі Кубку України серед дорослих з велотуризму. От. А інші вихованці команди у нас були призерами першості України на кращу туристичну подорож серед учнівської молоді. Займали друге, третє місця. Ну, поки що ми працюємо над тим, щоб стати чемпіонами. В цьому році у нас будуть діти, команди проходити дистанцію рятувальні роботи. Це, по суті, такий крок підготовки, бо є у нас і такі вихованці, які проходять або службу у військах Міністерства надзвичайних ситуацій, є, які поступили у вищі навчальні заклади по цьому профілю. Так що це буде дуже корисно, коли діти знають, як транспортувати потерпілого, як надати першу медичну допомогу.
До вподоби такі заходи і самим школярам, адже дехто з них вперше самостійно розкладав намет чи варив кашу. Однак це лише додає цікавості змаганням, каже Ліда Довганюк. Дівчина займається туризмом не перший рік, а школа номер 2, де вона навчається третій рік поспіль, перемагає у міській туріаді.
Мені дуже подобається цей вид діяльності. Я думаю, що це заслуга, перш за все, нашого керівника, який з нами працює вже, ну, я ходжу на туризм саме з 6 класу. Це все завдяки йому. Найцікавіше ходити в гори, бачити різні краєвиди, вони дуже гарні в нас в Карпатах. Також подобається займатися на нашій станції туристів, там теж дуже класно.
За результатами злету буде сформовано збірну міста. Вона виступить на туристичному чемпіонаті області. До речі, цьогоріч він вперше пройде на Коломийщині. Із Лісної Слобідки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».